У нас 50% дефіцит потужності на зараз.
Ворог продовжує атакувати енергетичні об'єкти України. Тож потрібно бути готовими, що на Житомирщині споживачі відчують ще більший дефіцит електроенергії.
Наша область зимою споживає приблизно там 410 МВт. Літом 180-200. Можете самі порахувати, прикинути, яка ситуація, коли зараз літом у нас проблеми з електроенергією, то що буде зимою? Так, ми готуються атомні блоки, вони ремонтуються, робляться і ремонтуються пошкоджені, скажімо так, електростанції, але ми теж повинні всі з вами розуміти, що ми живемо під час війни.
Енергетики постійно працюють, щоб споживачі не відчували дефіцит електроенергії. Проте робити це взимку стане складніше, адже розуміють, що ситуація може погіршитися, а відключення стануть тривалішими.
Ми повинні готуватися, що зима, можливо, пройде у нас без ліфтів. Тобто це перше, що буде зроблено, напевно, це будуть вимкнені ліфти в багатоповерхових будинках. Будуть, напевно, зупинені електротранспорт. Теж ми до цього повинні бути готові. Реклама, однозначно, вуличне освітлення. Найгірша ситуація в багатоповерхових будинках, тому що це найбільше розбалансовує енергетичну систему.
Дефіцит електроенергії однаково відчують усі райони нашої області. Хоча Овруч та Народичі, можливо, матимуть дещо кращу ситуацію. Попри те, що Житомирщина забезпечена трьома сонячними електростанціями – Чуднові, Бердичеві та Лугинах, на зимовий період цього буде недостатньо.
Ми можемо фактично використовувати цю електроенергію для міста і в такий от літній період стараємося балансувати, щоб було справедливо для всіх. Ну, але ми йдемо, я вже сказав, в осінь, і таких резервів у нас вже не буде, вони будуть зменшуватися. І тут дуже актуально те, що було озвучено і міністерством, і президентом щодо обов'язково будувати додаткові джерела.
Першочергово дбатимуть, щоб максимально забезпечити електроенергією критичну інфраструктуру.
Однозначно, лікарні – це є наші збройні сили, це є котельні, це є водоканали.
У Житомиробленерго вдалося сформувати аварійний запас та провести необхідні ремонтні роботи. Але кожен споживач може допомогти, економлячи електроенергію. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.